До нашого етеру нині доєднуємо Сергія Тарана, доктора політології. Він з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас і принагідно зі святом.
Пане Сергію, вітання.
Вітаю вас, вас також.
Пане Сергію, дев'яносто днів – це прогноз пана Вітакера, але я пам'ятаю, що близько місяця тому Штати заявляли про те, що у них закінчилися інструменти впливу на Росію. То зрештою закінчилися, чи все-таки вони будуть продовжувати впроваджуватися і не лише на Росію, а й на Україну для того, аби той план із двадцяти пунктів був зрештою реалізований?
Ну, бачите, яка історія. Трамп би, можливо, би і хотів забути про російсько-українську війну і займатися чимось іншим. Наприклад, стримувати Китай, як він це постійно каже. Але річ у тім, що без того, щоб завершилась російсько-українська війна, це дуже складно. Ну от подивіться, зараз у Трампа є така задача стратегічна – це стримувати Китай, а для цього треба відтягнути Росію від китайського впливу, тому що Росія для Китаю – це джерело дешевих ресурсів. Але як же можна відтягнути Росію від Китаю, якщо триває російсько-українська війна? Трампу це неможливо зробити за нинішніх обставин, і, відповідно, європейські партнери будуть проти. Тому треба докладати зусиль, щоб війна завершилась. А з іншого боку, якщо подивитись на інші проблеми, якими зараз Сполучені Штати стикаються в світі, там так само е, багато що залежить від російсько-української війни, тому що ну, Трамп вже оголосив, що він її завершить. Як демонструвати свою спроможність і силу в будь-якій точці світу, ну, наприклад, на тому ж самому Близькому Сході, якщо триває російсько-українська війна? Тому для Трампа дуже важливо цю війну завершити. Це насправді хороша новина, тому що було б гірше, якби Сполученим Штатам було байдуже те, що відбувається в Україні. Ну, а погана новина – це те, що, ну, не те, що погана, така об'єктивна новина, це те, що Сполучені Штати насамперед дбають про свої власні інтереси. І тому, як завершиться ця війна, це вже для Трампа вторинно. Тому він іноді і зараз докладає дипломатичних зусиль, які, безумовно, спрямовані на те, щоб війна завершилась. Але не завжди нам ці зусилля подобаються, тому що ті умови, які висуває Трамп, насамперед спрямовані на результат, а не те, щоб була справедливість, як ми тут всі хочемо. Тому і ми бачимо ці зусилля, і те, що говорить зараз посол С Ш А в НАТО, це просто означає, що і наступні дев'яносто днів Сполучені Штати не залишатимуть тему російсько-української війни і спробують її якимось чином завершити. Тепер щодо інструментів. Я вважаю, що у Трампа є принаймні два додаткових інструменти впливу на Росію. Перший інструмент – це ціна на нафту у світі. Якщо ми подивимося на те, що робить Трамп за останні півроку, то ми побачимо, що Трамп розуміє, що ціна на нафту може впливати на позицію Росії. І тому Трамп зараз е, намагається домовитись з країнами Близького Сходу, зокрема про спільну якусь політику, і тому він уклав два місяці тому угоду з Саудівською Аравією стратегічну. І це стало можливим після завершення війни в секторі Газа, тому що до того часу Сполученими Штатами ніхто в цьому регіоні навіть розмовляти не хотів, тому що США підтримували Ізраїль. І тому Трамп тисне на Венесуелу з тим, щоб Мадуро пішов у відставку, а це дасть можливість Трампу зняти санкції з венесуельської нафти. І тому Трамп тисне на європейських партнерів, щоб вони вже нарешті припинили купувати російську нафту і газ, і намагається підтискати на інших партнерів, таких як Індія, але там складніше. А паралельно Збройні сили України наносять удари по нафтопромисловій галузі Російської Федерації. Тому от тиск ціну на нафту – це той додатковий інструмент, який є в запасі у Трампа, це один з планів Б, який, я сподіваюся, застосує він, якщо не вдасться таки завершити оцей дипломатичний трек.
От ви сказали,
Ну а інший ще план Б є у Трампа – це те, що є перемовини з Китаєм, які почнуться в наступному році. І якщо, наприклад, Сполучені Штати будуть говорити з Китаєм напряму, і Трамп таки відмовиться від своєї стратегії стримування Китаю, то тоді частиною цих домовленостей з Китаєм буде завершення російсько-української війни. І тоді, якщо вже Китай попросить Росію зупинити війну, то війна, напевно, зупиниться.
ви сказали, що Сполучені Штати цікавить результат, а не справедливість. Але давайте подивимося на перемовини з нашої оптики. Президент Володимир Зеленський напередодні вперше публічно представив проєкт двадцятипунктного документа про закінчення війни. Його він назвав рамковим або ж базовим, цитую, документом між Україною, США, Європою та Росією. Серед пунктів є, зокрема, міцні гарантії безпеки для України, чисельність зе ес у залишається на рівні вісімсот тисяч у мирний час. Також у документі зазначено, що Україна стане членом Є С у певний конкретно визначений час, а також отримає короткостроковий привілейований доступ до ринку Європи. Про це все держ... глава держави заявив на зустрічі з журналістами. Давайте послухаємо пряму мову.
Якщо ж говорити про базові двадцять пунктів політичного документу, основної рамки щодо закінчення війни, то в цих пунктах також посилання на інші можливі документи, на інші можливі угоди. І коли та якщо ми дійдемо до підписання цих пунктів, то відповідно буде зрозуміло, які ще угоди з'являться на основі рамкових домовленостей.
Ви знаєте, от е, суб'єктивно рамкова угода, в якій мають іще з'явитися підугоди і має потім постати ціла система додаткових угод, як на е, таку війну на виснаження, то на мене суб'єктивно це все виглядає надто хисткою стежкою. Що ви про це думаєте?
Я думаю, що ці двадцять пунктів не треба сприймати як щось таке, що стане справді в основі е, завершення російсько-української війни, ну хоча б з тих причин, про які ви вже, по-перше, сказали, що там багато посилань на якісь інші документи, угоди, яких немає. Ну, а по-друге, невідомо, як до цього взагалі поставиться Росія. Я взагалі не виключаю, що завершення російсько-української війни, а точніше пауза в ній, матиме якісь угоди. Це просто, можливо, якесь там буде припинення режиму вогню на якомусь етапі. Хоча, можливо, якісь рамкові угоди, але вони можуть, наприклад, бути між Сполученими Штатами і Україною, це двосторонні угоди, або, наприклад, між Сполученими Штатами, Європою і Україною. Я сумніваюся, що на нинішньому етапі можливі прямі домовленості між Росією та Україною. Але ці от всі речі, про які говорить президент Зеленський, і ці проекти угоди, вони насправді важливі, але з інших причин. Вони важливі як дипломатичний маневр України перед Трампом. І я це кажу абсолютно спокійно, тому що зараз нам дуже важливо під час оцих спроб Трампа завершити війну так, як він вважає за потрібно, не втратити підтримку Сполучених Штатів. Ну просто тому, що від Сполучених Штатів дуже багато залежить, як мінімум постачання зброї в Україну на європейські кошти. От щоби Трампу не було жодних підстав звинувачувати Україну, що вона зриває мирний процес, нам все одно треба вести мирні перемовини на тих умовах, яких пропонує Трамп, пропонувати свої умови. І оці двадцять пунктів – це один з таких дипломатичних маневрів. Це є нормально, це, це є частина української дипломатії, тому що задача дипломатів – це не подобатись комусь, а насамперед захистити інтереси власної країни. Тому я до цього з двадцяти пунктів ставлюсь спокійно, але скажу, знаєте, що навіть якщо ми уявимо, що от якась буде угода, і якийсь там буде текст, то не так матиме значення той текст, який буде написаний в угоді, а матиме значення, що буде відбуватися після того, як ця угода буде підписана, і Україна, можливо, отримає паузу в війні. Що буде відбуватися під час паузи, буде значити набагато більше, ніж що написано в угодах. І якщо ця пауза буде використана за призначенням, а саме для зміцнення української оборони, для інтеграції України до європейських структур, для побудови оборонних споруд по всій лінії протистояння, для того, щоб українські збройні сили були технологічно оснащені і готові до нової війни, якщо це все буде зроблено, то тоді є всі шанси, що пауза затягнеться. А можливо, вона затягнеться наскільки довго, ну, Путін же теж не вічний. Тому насправді буде мати значення, як Україна буде використовувати цю паузу, якщо буде мирна угода. Це набагато важливіше, ніж той текст, який там буде записаний, тому що якщо ми побачимо, подивимося на світову історію, то жодна мирна угода, яка була б коли-небудь підписана, не має гарантії, що вона завжди буде дотримана сторонами. Якби було інакше, в Україні просто б, в країні, в світі б не просто б не було воїн. А воїни, війни трапляються. Це означає, що мирні угоди завжди порушуються, але дуже важливо, як країни використовують ту паузу миру, яку вони отримали внаслідок таких от мирних угод.
Пане Сергію, а ви от сказали, що Трампа нині цікавить завершення війни, лише винятково завершення війни. А чи цікавить його, як на ваш погляд, те, що буде відбуватися після цього завершення або після цієї паузи, про яку ви говорите? Тому що е, всі ці пункти, які ви щойно озвучили, вони, в принципі, передбачають міжнародну підтримку. Так от питання в тому, чи не втратить е, Трамп після цієї паузи інтерес до України?
Я думаю, що не втратить, хоча б тому, що ну, це не в інтересах Сполучених Штатів. Ну от е, США зараз не мають достатньо політичної волі, щоб вступати в пряме протистояння з Росією, але так само вони не мають політичної волі, щоб втрачати Україну як державність, тому що це так само не в їхніх інтересах. Тому що від цього послабиться серйозно Європа, е, і далі матиме Сполучені Штати великі проблеми з тим, як гарантувати стабільність на цьому європейському континенті, бо що б там не казав Трамп, все одно він змушений буде цим займатися. Тому е, не втратить вони інтерес, але, звісно, ну, ми не повинні сподіватися на Трампа. Нам тут важливо, що буде відбуватися в Україні. І я думаю, що якщо буде пауза, для України буде критично важливо почати будувати нову архітектуру безпеки з нашими європейськими партнерами.
Всередині тут так.
Це непроста справа, насамперед через брак політичної волі у багатьох наших європейських партнерах е, на те, щоб щось там подумати про оборону, про власну безпеку. Але це буде все одно зроблено, тому що в Європі є побоювання не лише російської агресії, а й того, що Трамп зніме з себе відповідальність за безпеку в Європі. І тому Європі треба буде думати про власну безпеку. І, і буде реанімована, до речі, ідея, яка ще до війни, про створення європейських сил.
Треба думати, власне, вже. Пане Сергію.
Так от я завершу. І е, от е, Україна просто буде обов'язково частиною цієї нової архітектури безпеки, просто тому, що Європа сама в цьому буде зацікавлена, тому що не так багато на європейському континенті країн, які мають армії, здатні воювати.
Угу. Дякуємо, пане Сергію, за ваші міркування.
Дякуємо.
Доктор політології Sergiy Taran був з нами на зв'язку.